Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою і дня. Я вже зібралася їхати в магазин, бо холодильник пустий. І е, у животних сухой корм заканчивается, вологий ще є, а от сухой вже закінчується. Треба їм з'їздити купити. Отак от. Так що буду вже видвигатися, але спочатку вирішила розвісити а, бельё. От, в нас сьогодні вже виключали світло. Дуже сильно бомбили всі города. Ну, всі не всі, але бомбили добряче. Ось. Тому, ой, а в мене немає. Тому вже виключають світло, я так швидесенько встигла. Я ще вчора постирала ввечері, ну, коли час був, тоді і постирала, а мені хотілося ополоскати, коли я от обичну одежду я ополаскиватель не использую. А от коли постільне белье, покривала різні, то тоді я користуюся ополіскувачем. От, так що сьогодні зранку якраз на двадцять хвилин поставила, поки світло було. От. Зараз все порозвішую, на вулиці чудова погода, так сонячно, так класно, але ну, все одно холодно, понятне діло. Тому, думаю, якраз буду одягатися, щоб їхати, і розвішую. Отак. Будемо, поїдемо, скупимося в магазині. Що ж так мало в мене прищепок? Друзі, я зайшла в будівельний, зараз покажу вам, що, ну, на що я сюди приїхала, але дивіться, що я побачила. Які класні кастрюльки. Дуже тонке, дуже тонке скло. Але, блін, ну наскільки гарно, скажіть, да? Я бачила такі в Тіктокі, там у блогерів є, да, хто готує. Настільки атмосферні, класні кастрюльки, дуже мені подобається. Хотіла з вами поділитися. От. А купила я ось такий от пістолет. Постійно вони ламаються. Цей п'ятсот гривень. Там ще був такий, ну, стоїв тисячу.
Блін, ну за що тут тисячу? За пістолет? Що там за якість така? Мені здається, що у них у всіх повинна бути гарна якість, але воно не так. Клей пена. От. І скоби для степлера. <laughs> Нічого цікавого. Мені вже все, все, що я повинна була взяти, я взяла. Але оцей відділ я ніколи не обхожу. Мені завжди цікаво, що тут є. От ці кастрюлі класні, звісно. От, ну йдемо далі. Може, коли в мене буде класна кухня, то я собі таку кастрюлю зроблю. Ну, побільше хотілося б ті якісь маленькі геть. Ой, дивіться, яке тут класне ці з півничками. Клас. Так, це для чого? Live is better on the farm. Ой, клас, вони ще й не підписані. Блін. Вони не підписані. Я взагалі люблю, коли не підписано, тому що ти можеш покласти, що хочеш, і сама підписати. Гарно ж, гарно. От. Ну, такі класні. триста п'ятдесят одна гривня. Ой, на що я сюди заходжу, не знаю. Так, що тут ще є? Давайте подивимося. Я пойду далі гуляти. Ой, масленичка така, дивіться, яка ізящна. Хоп. Блін, дуже, дивіться, яка класна. От. Ось такий он півничок. Може, такого одного купити, дивіться, як класно. Можна одного купити. Але що там зберігати? Вона спеціально така йде. Що туди класти? Угу. Не знаю, не знаю. Я зайшла в продуктове, тут такі іграшки класні привезли. Дивіться, яка класна церква така, да? Дуже воно легке, таке класне. Не дуже дороге. От. Дивіться, яка крута. Вон, така сіренька. І ой, блін, дивіться, тут жолуді такі. І, до речі, всі кольори мої улюблені. Отакі от ніжні, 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 постільні. Дивіться, які класні іграшки, да? Тако. І, до речі, не дуже дорого. От, такі от шишечки. Ой, клас. Дивіться, що це, я не знаю, але дуже гарно. Блін, он, он який колір. А он який гарний, дивіться, дев'яносто дві гривні. Такий шар здоровий, прям. Ну це на дуже велику ялинку вони йдуть. Блін, вообще такі гарні. Не можу прям. Друзі, ви лише подивіться на ці набори. Блін, дивіться, які класні. Можна такі, до речі, спробувати самой зробити. Звісно, так гарно не вийде. Ну, теж буде атмосферно. Блін, які вони гарні. Боже, я так люблю оце Новий год, Різдво, ялинки свіжі, натуральні. Просто капець. Друзі, я вже пройшла всі магазини.
Але мені е, залишилося купити курочку гриль. Не хочу сьогодні нічого готувати. Прийшла, а вона, оказується, вони сьогодні її не ставили. Чи ставили, але вже все розкупили. От, так що мені прийдеться трошки зачекати, поки її приготовлять. От. Я взяла собі молочного коктейля і йду, хочу собі деяке насіння купити. І подивіться, які тут гарні квіти. Така от прям дуже цікава хризантема різнокольорова. Бачите, і біленька, і ця фіолетова. Трояндочки обожнюю такі маленькі. Я всі троянди обожнюю. Як їх можна не любити? Я собі замовила, мені скоро прийдуть. Дуже багато троянд. От. Я буду робити упор на них. Хочу, щоб в мене повсюду були троянди. От. Ну, і хотіла вам показати такі незвичайні хризантеми, чи що воно є. Дуже прикольні. Так, я пішла в агромаркет, у нас тут накуплю насіння, може. Я взагалі йду, чого я хочу цей. Ой, як вони там називаються оця. О Боже, що таке страшне. Як вона називається? Ну нагадайте, коліуси. О, коліуси, я хочу подивитися. Ану. Я зайшла ось цього а, купити насіння. Подивіться, на яку суму. Це жесть. сто сімдесят три гривні. От. Добре. З дому, додому вже доберуся, я вам покажу, але я все весь час там провела. От, я вже в Аврору не встигаю. Треба добігати. Капець, як швидко час швидко летить.
Так, друзі, я вже вдома, затопили піч, зараз е, повинно стати мені тепліше. От, а поки що я хочу вам показати, що мені вдалося купити сьогодні. І не тільки сьогодні, але е, розпаковка буде маленькою, не дуже так багато брала. От, ну і зараз вам швиденько покажу, які цікавинки в мене з'явилися. Е, ви бачили, що я в'яжу серветку. А, точніше, я ще не знаю, що це буде, або серветка велика, або прям скатертина, можливо, вийде. Я купила два моточки пряжі, коли в'язала, і я їх вже і зв'язала. От, а в'язати ще прилічно, тому купила, докупила три штучки ось такого кольору до тої серветки. Ну, будемо бачити, що з неї, з неї вийде. Ось така пряжа. А також в Аврорі це я брала і купила там ось такий от класнючий рушничок. Дивіться, який класний. От. Ну, він такий, знаєте, просто така картинка набита, але він мені сподобався, я прям уявила, як можна а, зас-, засмажити, <laughs> як сказати. Ну, печь-то я точно не змогу, але хотілося б спечь пиріжки. І от цією, да, рушницею, хочеться сказати. А, рушничок. З тим рушничком, мені здається, пиріжки, так буде уютно, класно. Ну, печ не можу, вже декілька років в мене до сих пір немає печки. От, але насмажу, і от буде такий рушничок, буде дуже уютно. Ось до пиріжків прям окремо брала, бо я прям собі цю картину намалювала.
Потім а, взяла ось такий от рушничок, теж дуже він такий мені здався, знаєте, сільський, такий уютний, класний. От такий от рушничок на кухню піде. І із кухонних покупок останнє на сьогодні, все ж таки не змогла я пройти мимо і е, не втриматися, купила ось таку от е, цукорницю. Ну, мені показалося, ви бачили, там три штуки в магазині були. Мені показалося, що це дуже жирно, триста гривень. <laughs> От. І я не впевнена, що вона взагалі на мою кухню піде, коли буде нова. От, а от знайшла один прям набор, ну просто одна штука, да? А, коштує сто чотири гривни, дороговато, але ось така класна цукорниця. Ну, не, не факт, що я там цукор буду зберігати, що завгодно можу туди положити. А, большое преимущество этих штук, то, що вона тут не підписана. Так, на коробці написано, що це цукорниця. От. От. Але вона, головне, що тут не підписана, тому тут можна зберігати що душе угодно. Навіть, може, якісь травки, ну, чаї, в смислі, щось таке. От, так що буду бачити, поки що нехай в коробці постоїть, не хочеться його, ну, за цей. У мене вже є такі речі, які вже декілька років чекають своєї черги, коли в мене нарешті буде кухня, і я їх там поставлю. От, до речі, можна окрему екскурсію зробити чисто по ним, по цим речам. А далі, що я купила, це, це через мою подругу, ми з нею обсуждали, вона зі мною ділилася. Розказувала, що вона хоче зробити, знаєте, оці от алмазні наліпки вона робить. Ну, такими алмазиками клеїш картину, ну, як ці бісеринки такими. Там вже готова картина, і ти по номерочкам клеїш ці алмазики. От, і вона каже, хочу собі таку хатину з цих алмазиків наклеїти. А я, известна, как большая муха-повторюха. <laughs> І мені теж захотілося хатину. Я думаю, як це я тут живу, у мене до, до сих пір немає малюнка з хатиною. От, ну я вирішила нарисувати сама. От, е, купила собі такого холста. <laughs> Точніше як, мені це дуже захотілося, і я подумала, що я обов'язково намалюю собі хатину. Малювати я не вмію, зразу кажу, але я це дуже люблю робити, то хто мене зупинить, да? От, і сьогодні, оскільки була в Аврорі, думаю, подивлюся ціни на холсти. <laughs> Бац, бачу такий холст, і він був по дуже хорошій акції. Я вже не пам'ятаю там детально, ну щось, наприклад, там він стоїв десь в районі сто тридцять — сто сорок гривень, щось таке. А по акції дев'яносто дев'яносто дев'ять, щось таке. От, так що я по акції взяла холста. Думаю, ну просто глупо проходити мимо, в мене буде бажання, намалюю, поки що буде лежати, бо зараз в мене я увлічена в'язанням. Мріяла про це все літо, от, так що в мене зараз я по в'язанню. А от колись мені захочеться, і в мене все буде під рукою. Такий холст, потім не повірите, <laughs> йду далі, а там фарби.
Ось вони. І вони теж, теж там коштують, от точно не пам'ятаю, але щось около вісімдесят-дев'яносто гривень фарби. І тут вони по класній акції за тридцять гривень. Ну, друзі, це просто набор. Сам Бог велел мені його купити і щось намалювати. Так що будемо чекати, коли мені прям е, дуже сильно це захочеться. От, е, ви бачите, тут немає пензликів. Вони в мене, до речі, тут недалеко. Ой-ой-ой, закрилися. Це мені мама подарила. От. Мені мама подарила такі класні пензлики. От, е, теж їй там було, ну, складна життєва ситуація в неї була. І вона от дуже багато малювала, це допомагало їй розслабитися. І вона і мені вирішила такі пензлики класні подарити, бо я теж вона знає, що я люблю дуже сильно малювати, хоча я дуже давно це не робила. І ви пам'ятаєте, що я це не вмію робити. Так що, скоріш за все, бачите, цей чудовий холст. Скоріш за все, тут буде малюночок, знаєте, такої дитини п'ять рочків, от щось типу цього. Але я впевнена, що я з задоволенням проведу час. От такі от приколи нашого городка. Так, йдемо далі. А, тут в мене, тут в мене цукерки. Коротше, теж взяла ось таку от коробочку цукерочок. Поки що відкривати не планую, але до Нового року вони не достояться точно. Хоча я відкрию, може навіть зроблю розпаковку на Тіктоку. Напишіть, вам буде цікаво чи ні, оце мій Тікток, який російський. Я, може, туди зроблю розпаковку, люди хоч подивляться, чи варто брати отакий набор, бо коштує він дорого, а що там за конфетки, фіг його знає. Ну, це він котика. Я подумала, о, не Рошен, можна брати, <laughs> от що я подумала. Так, йдемо далі. Звісно ж, я не змогла пройти е, мимо ось цього будиночка. Ось, ну такий він класний, ну такий він уютний, просто дуже мені сподобався, дуже легенький. Ось, е, і поки що він буде стояти тут, може кудись повішу. Вряд ли на ялинку я його повішу. А ось тут, отак от на моїй серветочці, прям таке, знаєте, уютний новогодній настрій зразу дається. От. Також купила сьогодні, чисто нечайно, оце зайшла в агромаркет, купила насінину. Щоб я вам отак от не тикала і не показувала, зараз ми з вами переключимося, я вам зблизька покажу, що з насінинок я купила, так що кому цікаво, залишайтеся. Потратила сто сімдесят три гривни. Зайшла купити коліуси, називається. От. Так, на сьогодні все. От, а ось це малесенька ще от розпаковочка, це я купила десь е, місяць назад. Ви знаєте, що в мене тепер є домашні квіти, їх зовсім трохи. А, в мене от два рождественника свекрові, вони зараз цвітуть, для них горщики я не покупала. От перецвітуть, тоді і куплю, тоді і буду пересаджувати їх. А є в мене ще від неї, я вам показувала таку здорову-здорову квітку, ніхто не знав, що це таке. Виявилося, що це молочай зонтичний. Ось. <laughs> І, ну, це ще не точно, це приложення так підсказало. А так воно чи ні, От, для цього молочаю я купила ось таке відро. Мені здається, що дуже воно таке міленьке. Ось, може бачите, там ціна вісімдесят гривень. Ось таке міленьке відеречко. От. Сюди посаджу цей молочай. Також купляла тоді а, деякі насінинки, теж вам зблизька вже покажу, щоб ви там не вглядувалися. І останнє на сьогодні це ось таке кашпо, не кашпо, теж горщик. Ну, я не буду, ну, я прямо в нього всередину посаджу свою квітку. Моя єдина домашня квітка, ну, тепер від свекрові в мене їх три, да, і плюс моя, це жіноче щастя. Постійно забуваю, як його там спеціальна назва. Жіноче щастя в мене білого кольору. От, це ще коли в квартирі ми робили ремонт на літній ку-, о, на літній кухні, <laughs> просто на кухні, то я собі прям так, і в мене, ну, ладно, це така історія, неважно. Коротше, своє оце е, жіноче щастя я посаджу от сюди, і я прям уявляю, як він буде рости в мене на новій кухні. От, давайте все от всі схрестимо пальчики і помолимося за те, щоб вона в мене вже нарешті з'явилася. От, на цьому все. Кому цікаво, залишайтеся. Зараз я вам покажу своє насіннячко, яке мені вдалося приобрести. Давайте, переключаємось.
Ось. Ось так жопка до мене прийшла. Давайте поряд з ним я вам покажу, швидесенько постараюся насіння, щоб надовго вас не затримувати. Е, значить, ось це я купила місяць назад, да, оці всі травушки-муравушки, бо хочу їх посадити е, під зиму, так що вони в мене лежать, чекають на свій час. Я подивилася, що їх треба садити, коли температура вже впаде не начебто мінус один, мінус два. От, ну нам ще обіцяють тепло, тому поки що рано, я думаю, нічого страшного, нехай лежать, не думаю, що з ними можна прогадати. Там вже коли посію, то тоді посію. А от що я купила сьогодні. <laughs> Боже, я так на себе злюсь, ви собі не уявляєте. Зайшла, називається, за коліусами. Так, значить, я побачила ось таку класну аге... агератум. Агра... Я вибачаюся, мені так складно читати через камеру, <laughs> і в мене мозки, мізки відключаються. Я, в принципі, знаєте, слабо читаю, тут ще через камеру дуже складно. Так, ладно. В общем-то, ось такий от агератум я знайшла. І, ну, так, думаю, напевно, щось прикольне, щось воно таке пухнасте, волохасте. Мені якось сподобалося. І слухайте, коли я прийшла додому і почала це гуглити, дивитися відео, це такі красиві квіти. Це, да, вони малесенькі, там, я не знаю, такі малесенькі. Я таке не люблю, але ці щось мене зачепили. Так що ось такий агератум я купила. Потім, от, Лунарія, чи її ще називають лунник. Ось така от класна сухоцвіти, подивіться, ви, напевно, такі десь бачили. От, я навіть не знала, що їх можна самостійно отак от виростити. І не начебто вони геть неприхотливі. Ну, будемо з вами бачити. Скажімо так, якщо вони виживуть у мене, то точно неприхотливі. Хоча я вже змінилася, ну, точніше, як змінилася, я вже в наступному році, сподіваюся, мені вдасться приглядувати нормально за моїми квітами. Тут в мене все, і квіти, і овочі, і фрукти, чого тільки нема. От, ну, я, коротше, як, як, як діло було. Я зайшла, почала шукати цю коліуси ці. От, е, трошки розмов, розговорилася з продавщицею, і вона мені показала стенд з розпродажею. І ось це вже пішло, здається, <clears throat> з розпродажі. Багато чого я там взяла, не планувала, але от за рахунок розпродажі набрала. Потім таку цибулю любчик. Хочу навесні посіяти, подивимося, що з цього буде. От. Чернушка, не чернушка, будемо бачити. Так, в мене є мрія про, ну, не лікарську прям, ну, как би таку трав... <laughs> грядку з травами, знаєте. От, це в мене така мрія, щоб там самі різні трави росли. І ось я потрошки теж, це не з розпродажі, це я прям собі осознанно купила ось така монарда. Теж дуже гарненько цвіте, її можна навіть в квітник засаджувати, бо дуже вона гарна і при тому пити з нею чаї, вона дуже корисна. Так що теж от в мене вже буде початок моєго травничества. <laughs> Ось так. Потім от така от кім, кімосі, оце з розпродажі я взяла. Не знаю, що з цього, що за кімосі якісь, ну, не наче гарно. Сподіваюся, не маленькі, я не дуже люблю маленькі. Так, бальзамін, от за нього ще не гуглила. Потім теж надивилася тіктоків, та й багато хто в нас продає кермек. Взяла рожевий з розпродажі, базиліка взяла з розпродажі. Теж можна його сюди, я не знаю, його на зиму можна чи ні, ну скажіть, хто зна. Так, пеларгонія взяла отаку от пеларгонію, спробую теж виростити, напевно, навіть посаджу її, ну, пророщу найближчим часом. Нехай вона в мене вдома на подоконнику росте. Чесно, біла сумно, але вона була на розпродажі лише така, <laughs> тому я взяла білу. А хотілося, я прям коли почала гуглити, там, оказується, такі цікаві кольори є. От, ну нічого, біла теж дуже гарна. Так, лагенарія. Ось, я вже намагалася її виростити, Леночка мені присилала насіння, в мене не вийшло. І я з тих пір постійно себе карю. Ну, по-перше, перед Леною стидно. По-друге, це сама собі хотіла таку штуку. Ну, от теж на розпродажі була, я взяла. <laughs> От. Редиска була на розпродажі. Так, диня тітовка була на розпродажі. От, це вже
Пастельна суміш, це теж кермек, а я обожнюю пастельні кольори і, звісно ж, я взяла. О, там ще з кермеку я взяла ось таке, о, там ще багато кольорів було. Ну, як би і так я вже набрала вдосталь, тому, думаю, зупинюся на цьому, вже достатньо, і так багато квітів. Так, взяла ось таку моркву Артек, взяла просто перше, що мені попалося, вона рання. Я її або посаджу на зиму, або вже ранньою-ранньою весною, коли ще сніг буде лежати, от, посаджу цього Артека. Також на розпродажі була сочевиця. От що жалію, що я її взяла, ну чесно, жалію, не треба було. От, ще не настільки мені тут просто живеться, щоб я ще сочевицю вирощувала. Тому, ну, нехай вже взяла, то й взяла. От, потім а, взяла ось таку от капусту декоративну. Дуже-дуже вона гарненька. Ось, буду вирощувати. І ще до капусточки я хотіла ще одну квіточку. Цистерон чи щось таке. Не пам'ятаю, як називається. Коротше, мені Наташа пообіцяла, що вона мені його пришле. От, тому я не стала купляти насіння. А, ну і, звісно, <laughs> виновник торжества – це коліус. От тут і різна суміш. Всі дуже гарні, спробую їх проростити теж найближчим часом. Це ось теж до моєї а, оцієї лікарської грядки, це розмарин. Ну, як не лікарська грядка, от щось таке, травка цікава, да? Не на салат, а прям щось таке. Розмарин взяла і тим'ян. Ось. Так що на цьому все з покупками сьогодні. Вже дуже жарко, я тут в світері сижу. Добре, пічечка почала топити. От, побігу далі займатися справами.
Ось так от воно виглядає, дуже мені прям подобається. Так ніжно, класно, по-новорічному. Якщо не планувати це нікуди вісити, можна взагалі оцю от ніточку відрізати під корішок, і навіть не буде взагалі видно, що вона там була. І отак от ставити просто для домашнього декора. От дивіться, як класно. <laughs> Просто. Вон. Ага, вже наївся, не реагує. От. Тут он хто? Черри. Купаться? <laughs> Идем купаться. Вон ще одна тут на стульчику, на стільці спить. Ой, та ти що, Мурка, Мурка. Можна погладити тебе? Мурочка. Оця кицька така класна. Оп. О, в тебе грайливий настрій. Мурка. Царапулькіна. Отака вона.
Іди. Сидеть, сидеть. Будемо тебе купати. Давай, давай. Так. Ой, гаряче.
Чері. Я ж хотіла, щоб тобі тепленько було. Так, зазвичай я купаю Чері перед тим, як мити ванну. От. А я завтра планую мити ванну і завтра я планувала і Чері скупати. Але цей, получається, що дуже сильно натопили сьогодні, дуже тепло в домі. Я думаю, саме краще зараз її скупати, щоб їй не було холодно. Якраз вона дуже добре одігріється, вже погуляла з нею на, на ніч. Стоять, вона ненавидить купатися. Саме слово чує і втікає. От. Да, черешенька? Ненавидиш, а що робити? Ну, я, коротше, подумала, раз так тепло, то я якраз її скупаю, і вона буде собі грітися. Завтра обробимо її від блох і кліщей. Ось. І буде все добре, да, черешня? Так. У мене для неї спеціальний собачий шампунь. Ти ж любиш, коли тебе чухають. Чого ти нервуєш, а? Ти ж таке любиш. Що тобі не подобається? Шампунь теж спеціально від блох йде. От, у Чері алергія на блох. В неї як тільки заводяться блохи, вона починає дуже сильно себе, ну, в неї чухається кожа, особливо от в цій частині. Вона починає постійно її гризти, там трапляються залисини. От, дуже довго. Потім не можна це вивести все. Да, черешня? Тобі блошок не можна ні в коєму разі. Отак от. Будемо змивати. Все. А завтра вимою душову, буде чистенько. Трошки прохолодно тепер. Так тобі подобається, да? А ти більш-менш чиста, Чері. Ти у мене чистоплотна собака. Чистенька така. Так. Давай, другий раз. Давай, іди до мене. Чері, цей номер не проходить, іди сюди. Давай. Давай, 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 замерзнеш зараз.
Ти така чиста собака в мене, я не очікувала, Чері, що ти така чиста, взагалі не пилинки на тебе, на тобі, але все одно. По привичці маємо два рази, да? Все, змиваємо. Вона, як завжди, відвернулася. Це тепер обіда буде на декілька днів, да, Чері? Черешня. Черік. Зараз ще мордочку треба помити. Вона це взагалі ненавидить, в неї зараз істерика буде. Ай, сучка. Чері. Оп. Оп. <laughs> Що? Що я можу зробити, як я ізверг, Чері? Що я можу зробити з собою, а? А? Що мені робити? Оп, отак от. Ой-ой-ой-ой. Так, щоб ви знали, собаки на голову так воду лити не можна. Не дай Бог в уші вода попаде. Але оскільки Чері вуха ростуть вниз, то вони її закривають як кришками ушною. То я можу, а ви собі так не робіть. Черешня. Ось дівочка моя, зараз я тобі ще мордочку помою. Ага. <laughs> Этот умоляющий взгляд. Так тобі спинку почухаємо. Ой, який подобається. Все, друзі, мінус одна справа. Черіка скупали, Черіка помили. Да, моя дівочка, боже, йожик який, дивіться. Який йож. <laughs> Все, йдемо тебе відігрівати і сушити, да, Чері? Боже, все, декілька днів буде ображатися. Але що поробиш? Я теж багато чого не люблю, Чері. Гуляти з тобою взимку, наприклад, да? Ну, ти теж, в принципі, не любиш, але що поробиш?